Привіт, продажі Renault Koleos, свіжопригнаний Швейцарії, це у нас два нуль дизель, автомат, повний привід, максимально можлива комплектація, шкіра, Bose акустика, панорама, підігрів сидінь і так далі. Зараз згодом все вам буду поступово показувати. По екстер'єру у нас вісімнадцять легкосплавні колеса, лінзована оптика, протитуманні фари, вмивач фар, передні та задні парктроніки, підігрів складання, електрорегулювання дзеркал з дублюючим поворотником. Резина у нас дві тисячі двадцять третього року, літня. Також тормозна система була недавно замінена, тисяч двадцять назад там в сервісі записано, передні та задні бліни. Кузов у нас без сколів, без царапин, без м'ятин, в гарному збереженому стані. Оптика у нас біксенонова. Вона повертає слідом за рулем, світить білим світлом, гарно свічує вночі і також в темну пору доби. У нас є панорамний дах, релінги. Ось такий кліренс автомобіля. Ідеально підходить для наших доріг, м'якенький, з повним приводом виручить вас на різних ділянках, будь то болото, сніг чи горбаки. Тут у нас знизу йде пластик захищений, в разі чого легко перефарбувати. Це все продумано з заводу. Також у нас є фаркоп з розеткою, також є ключик до нього. В комплекті у нас два ключі до автомобіля. Зараз покажу дві ключ-карти. Ось такі. І також ключики до фаркопу, його можна зняти. Має задні парктроніки, буде комфортно паркуватися, безключовий доступ, підігрів заднього вікна, такий спойлер. По цьому, по цій стороні так само все у нас в порядку. Ніяких м'ятин, царапин, сколів немає. Резина двадцять третій рік, також комплект зимової резини на легкосплавах також присутній. Автомобіль купувався в першого власника Швейцарії. Також вікна всі оригінальні, включаючи лобове дві тисячі дванадцятий рік. Купувався в першого власника Швейцарії. Він нам дав і комплект коліс на зимовій резині, так що це також враховуйте великим плюсом, можна сказати, бонусом до автомобіля. Також ця сервісна історія присутня тут же. Згодом все вам буду показувати. Зараз пізніше покажу вам він-код. А зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Маємо перевірку таким професійним прибором Profiline. Нагадаю, автомобіль розмитнений, сертифікований, вже готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобіля по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО.
Так. Тут маємо косметичний перекрас, просто косметика. Можливо, була якась царапинка. В районі двохсот мікрон б'ється. Це просто косметика, не лякайтесь, без шпаклівки. Адже щоб в Швейцарії пройти техогляд, потрібно, щоб кузов весь, весь був в гарному стані і технічному стані також. Так, а зараз перейдемо до салону. До салону маємо безключовий доступ. Вікна всі оригінальні, включаючи лобове і бокові, дванадцятки. Так, по дверній карті пройдемося. У нас повний електропакет, складання підігрів, електрорегулювання дзеркал, шкіряні вставочки, такі у нас карманчики, Bose акустика, пороги, нічого не протерто, не знищено, пластик в ідеальному стані, електропривід, також підігрів сидінь, сидіння у нас шкіряні, в гарному збереженому стані. Це у нас справжня шкіра, таке з білою строчкою, буде дуже, дуже довго вам служити. Хороша така бокова підтримка. Тут у нас йде управління парктроніками, підсвіткою, антизаносом. Тут у нас відкривається бачок і капот, шкіряне мультифункціональне кермо. Так, ось він код дублюючий, фіксуйте собі. Зараз присядемо автомобіль. Так, потолочок у нас не прокурений, не протертий, з панорамним дахом. Автозатемнення дзеркала присутнє, двохзонний клімат-контроль, навігаційна система, Bose акустика, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, управління повним приводом, круїз-контроль, допомога при спуску з гори, джойстик, управлінням навігацією. В гарному стані також електроручник, два підстаканнички. Тут у нас такий невеличкий бардачок з таким відерцем. Також є розетка, вихід на ю ес бі і ау екс. Також тут у нас розеточка присутня. Зараз заведемо автомобіль. У нас є безключовий доступ, повторюсь. Тут у нас такі підрульові ліпістки для управління радіо, звук, приймати, скидати виклики, датчик світла, датчик дощу автоматично тут. Така у нас приладова панель. Також обов'язково зробимо тест-драйв. Це я підгазовую. Навігація зразу з українськими картами. Також можна підключити телефон через Bluetooth, слухати музику. В максимальних комплектаціях е, така присутня кнопка подачі повітря на задній ряд. Також двозонний клімат-контроль, кондиціонер, все повністю працює, функціонує, все заправлено. Ось така у нас торпеда в гарному стані. Весь автомобіль у нас, можна сказати, в гарному збереженому стані, як бачите. Нічого ніде не знищено, не зацарапано.
Так, а зараз перейдемо до заднього ряду. Задній ряд також має безключовий доступ. Саме все тут у нас в порядку, присутні сонцезахисні шторки. Також класний плюс, фішка автомобіля. Спинка у нас регулюється по наклону. Це максимальне положення спинки назад. Також сидіння складається в рівну підлогу, неодноразово це вам все показував. Також є столики для задніх пасажирів з фіксуванням для стаканчиків. Також дефлектори тут дує холодним або теплим повітрям, також там кнопка є. Тут у нас в підлозі є такі тайнічки. Ховати їжу або взуття десь в дальню дорогу. Якщо сховати в їжу, то влітку вона вам буде довше зберігатися, бо там таке прохолодне місце. Так, тут у нас панорамна криша, там люк, також підсвіточка, вішачки, все присутнє, підстаканники, підлокітник з підстаканниками, такий невеличкий органайзер, також швидкий доступ до багажного відділення присутній. Або якщо потрібно щось довге перевезти, щоб не складати сидіння, можна це також використовувати. Також є шторка зараз. Будемо переходити до багажника, все вам буду там детальніше показувати. Так само у нас шкіра вся в гарному стані. Тут у нас такі карманчики, тут такий виїзний невеличкий бардачок. Дуже багато різних ніж для, для ваших речей. Тут у нас регулюється подача повітря через ці дефлектори і також у водія. Якщо водій включить кнопку, то можна буде тут регулювати, щоб діти, наприклад, не могли самі собі там клацати. Така у нас приладова панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується, класно, стильно виглядає. Ось такий у нас гарний, приємний, збережений автомобіль. Йдемо до багажного відділення, у нас присутній безключовий доступ. Ось так так відкривається багажник. Утворюється такий невеличкий столик або стільчик, можна десь сидіти на природі, спокійно витримує до двохсот кілограмів. Так, такий у нас великий просторний багажник, є підсвіточка, розетка для заряджання девайсів або ставити холодильник десь в дорогу. Тут у нас такий органайзер, щоб не літали дрібні речі по багажнику. Все придумано, аварійний знак, домкрат, ключі, крюк, все на місці, сам буфер, запаска, сам буфер болт, запаска, також все на місці. Сидіння також складається в рівну підлогу. Якщо потрібно десь переночувати на природі чи щось велике габаритне перевезти, це все без проблем зможете зробити з цим автомобілем. Все показую з цього ракурсу. Також нагадаю, кузова тут оцинковані, ніколи не будуть вам ржавіти, будуть дуже довго вам служити. Звичайно ж, при, при правильному експлуатуванні.
Ось так у нас виглядає приборна панель з цього ракурсу. Таке у нас сидіння пасажира, так само все в гарному стані, також підігрів присутній. А зараз покажу вам всю сервісну історію. Так, по документації у нас автомобіль, перша реєстрація дві тисячі тринадцятий рік, четвертий місяць, сто десять кіловат, два нуль дизель, п'ять місць, ВІН-код, Renault Koleos, повноприводний. Ця вся інформація про попереднього власника. Також це у нас чек на встановлення фаркопу. В Україні коштує в районі двісті доларів встановити фаркоп, а бачите, за кордоном майже тисячу сто євро. Тут у нас інструкція, такі, така виписка була у нас зроблена. Тут різні книж-, книжечки, інструкції. Це у нас сервіска. Також тут якісь бумажечки є. Зараз переглянемо, що робилось. Собі можете ставити на паузу, перекладати. Автомобіль гарно обслуговувався, в гарному збереженому стані. Нічого не стукає, не грюкає по ходовій. Сів, поїхав, можна так сказати. Я себе, звичайно ж, завжди рекомендую поміняти масла і фільтра. Ремінь ГРМ тут автомобілів цепний. Він можна міняти на пробізі чотириста, більше тисяч. Все залежить від стилю їзди і вчасного обслуговування моторного масла і фільтрів. Якщо буде детальніше цікавити інформація по таких автомобілях, технічна частина, все вам розповім, телефонуйте. Так, це у нас, да, це сервіска, не можу знайти записи, де вони були зроблені. Ага, тут, наприкінці. Ось ставте на паузу собі, перекладайте, фіксуйте. Кожну сторіночку все вам показую. Так, останній сервіс був проведений двісті вісім тисяч, двадцять четвертий рік, п'ятий місяць. Також тут записано, що обслуговувалась тормозна система на пробізі сто дев'яносто сім тисяч, тобто вже нічого потрібно, не потрібно буде по ній робити. Так, а зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Підкапотний простір, тут нічого не кручено, не верчено, всі болтики ціленькі. Бачите, всі кріплення в оригіналі. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Рідини всі в нормі, тормозна рідина так само. Стоїть свіжий акумулятор, дві тисячі двадцять другий рік. По мотору замінене масло дві тисячі, е, на двісті вісім тисяч. Я вам показував в сервісі, зараз двісті тринадцять. Ще можна тисяч десять спокійно їздити, адже в Швейцарії, Європі масло таке добре, якісне заливають, що можна їздити двадцять-тридцять тисяч. У нас в Україні обслуговується, звичайно ж, кожних десять тисяч. При бажанні можна ще поїздити п'ять тисяч кілометрів і для себе замінити.
Це вже при бажанні, я вам кажу. Також кондиціонер заправлений, все повністю функціонує. Бачите, як фари світять білим світлом на камеру, звичайно ж, не передає. Це також великий плюс. Це також і ваша безпека на дорозі, коли гарно освічена дорога в темну пору доби або вночі. Має омивач фар, парктроніки передні та задні, протитуманні фари, релінги на даху, панорамна криша така чорна та класно стильно автомобіль виглядає. Дуже класний, приємний колір в поєднанні з вісімнадцятьма легкосплавними дисками. Також, нагадаю, зимова резина присутня в комплекті, на, так само на дисках. Резина у нас дві тисячі двадцять третій рік. Тормозна система замінена, масло замінене, акумулятор замінений. По автомобілю абсолютно нічого не потрібно робити. Так само по ходовій все в ідеальному стані. Автомобіль відкритий до будь-яких перевірок. Також можлива доставка автомобілів по Україні, ще раз повторюсь. Також є фаркопчик, додатково встановлений попереднім власником. Ось такий у нас стан кузова. Все гарненьке, ціленьке, збережений стан. Ніяких м'ятин, царапинок, нічого немає. Кузова тут оцинковані, ніколи не будуть вам ржавіти. Також вікна всі оригінальні, включаючи лобове. Так, а зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Починаємо тест-драйв. Автоматична коробка передач, гідротрансформатор ніколи вас не підведе. Дуже надійна. Це не робот, не варіатор, не путайте, не путайте з цими коробками. Вони стоять в бензинових версіях Колеосах. Так, у нас присутній двозонний клімат-контроль, навігація, Bluetooth, підігрів, складання, електрорегулювання дзеркал, великі дзеркала, висока посадка, автозатемнення дзеркала, круїз-контроль, повний привід, високий кліренс. Все це надає комфорту при їзді цим автомобілем. Ось така у нас динаміка автомобіля, дуже хороша, м'якенька. Підвіска так само у нас не, не стукає, не грюкає, гарно відпрацьовує будь-які нерівності на, на дорогах. Коробка гарно, плавно, чітко все перемикає, ніяких проблем, нічого немає. Також у нас джойстик управлінням навігації, електроручник, панорама, шкіряний салон в гарному збереженому стані, як і зовнішній стан, і внутрішній стан могли бачити. Також машина розмитнена, ще раз повторюсь. Також можлива доставка автомобілів по Україні, якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Instagram.
Телеграм-канал, там публікую всі наявні автомобілі, які прямують в Швейцарії, або ті, які вже є в наявності. Також скоро буде такий самий Renault Koleos, тільки на механічній коробці передач. Все те саме, але чорний колір. Також слідкуйте, підписуйтесь, не пропускайте. Тож, кого цікавлять гарні перевірені автомобілі Швейцарії, телефонуйте, не тратьте свій час на пошуки автомобілів, зразу приїжджайте, бронюйте, замовляйте доставку. Тож, всім дякую за увагу, до зустрічі.